Вітаю усіх, хто зараз долучився до перегляду онлайн-семінару «Індекси цін виробників промислової продукції. Напрями вдосконалення організації та методології розрахунків». Пропонуємо наступні теми для розгляду. Індекс цін виробників у сімействі індексів цін. Основні етапи проведення державного статистичного спостереження за змінами цін виробників промислової продукції. Розрахунки індексів цін та середніх цін виробників промислової продукції. Напрями вдосконалення державного статистичного спостереження. У статистиці галузь цін посідає чільне місце, оскільки ціни є невід'ємним складовим елементом ринкового механізму. Щоб відслідковувати цінові тенденції, які відбуваються, як правило, використовують ціни. Індекс цін виробників промислової продукції – це важливий індикатор, що розраховується в більшості країн світу. І разом з індексом споживчих цін він є невід'ємною частиною при розрахунках валового внутрішнього продукту. Формується даний показник в рамках державного статистичного спостереження зміни цін виробників промислової продукції. Державне статистичне спостереження вивчає зміни цін промислової продукції вітчизняного виробництва, що реалізується як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках України. Основним показником, що ми розраховуємо, використовуючи ціни виробників, це є, звісно, індекс цін виробників, про який уже було згадано раніше. Це показник, який характеризує зміни цін у часі у сфері промислового виробництва і дозволяє відслідковувати та визначати тенденції змін цін як за видами промислової діяльності, так і у виробництві конкретної продукції. Державне статистичне спостереження охоплює види діяльності, що класифікуються в межах секцій B C D класифікатора видів економічної діяльності з п'ятого до тридцять п'ятого розділу. Індекс цін виробників промислової продукції вимірюється у відсотках. Також в рамках державного статистичного спостереження розраховуються середні ціни виробників промислової продукції. Це середній рівень цін, що розраховується на основі даних про ціни виробників на конкретні промислові товари, марки, артикули. Ціни, що є вхідною інформацією даного державного статистичного спостереження і використовуються для побудови вихідних показників, не включають податку на додану вартість, акцизу та транспортних витрат, які нараховуються виробниками окремо. Але крім цін, для розрахунків нам потрібні ще деякі дані, тому переходимо до наступного слайду, власне, джерела інформації Державного статистичного спостереження.
Джерелами інформації державного статистичного спостереження є інформація спостереження реєстр статистичних одиниць, яка використовується для актуалізації сукупності респондентів. Статистична звітність за формою номер один ціни проммісячна, звіт про ціни виробників промислової продукції, з якої ми отримуємо безпосередньо від українських виробників дані про ціни в гривнях та річні вартості реалізації в тисячах гривень для вагової структури. Також джерелом інформації є дані Державного статистичного спостереження, виробництво та реалізація промислової продукції за видами за формою один П Н П П річна, про вартість реалізованої продукції, виробленої з власної сировини та вартість промислових послуг в тисячах гривень для вагової структури та для відбору підприємств і товарів представників. Крім цього, для вагової структури використовується інформація Державного статистичного спостереження «Структурні зміни в економіці України та її регіонів» за формою номер один «Підприємництво річна» про обсяги реалізованої продукції, товарів, послуг за видами економічної діяльності в тисячах гривень. Що таке вагова структура? Простими словами, це система числових значень, абсолютних чи перерахованих у частки, що відповідають за ступінь впливу на зведений показник. В нашому випадку для побудови ваг використовується річна вартість реалізованої продукції за видами діяльності, за товарами-представниками та за конкретною продукцією. Розглянемо схему організації збору, обробки і проходження даних. На центральному рівні здійснюється формування переліків респондентів та товарів послуг представників. Дані переліки направляються головним управлінням статистики в регіонах для подальшого опрацювання з респондентами. Коли настає термін подання первинних звітів від респондентів, головні управління статистики перевіряють та аналізують отримані дані, вводять їх у базу і здійснюють відправку до Головного управління регіональної статистики, де здійснюються розрахунки показників на різних рівнях агрегації та надаються Держстат для перевірки та уточнень. Зупинимось на деяких процесах з даної схеми детальніше. Одним з найголовніших етапів є вибірка як товарів послуг представників, так і респондентів. Насамперед на центральному рівні здійснюється відбір товарів послуг представників. У контексті даного державного статистичного спостереження товар-послуга-представник – це сукупність товарів послуг, які є однорідними за своїми властивостями та призначенням. Розглянемо приклад. Припустимо, що ми у цьому році здійснюємо відбір товарів послуг представників та респондентів. Для цього ми отримали дані за попередній рік за формою один П Н П П річна, про яку раніше згадувалось.
За цими даними формуємо таблицю, у якій кожен рядок містить інформацію щодо коду, найменування за номенклатурою продукції промисловості та річних вартостей реалізації по Україні в цілому, тобто на яку суму було реалізовано українськими виробниками товарів послуг за цілий рік. Сортуємо рядки за показником вартість від більшої до меншої. Розраховуємо частки у відсотках по кожному коду ен пе пе з даного переліку. І відбираємо для спостереження ті позиції, що у сумі за показником вартість складають дев'яносто відсотків від суми вартостей по всіх рядках таблиці. На наступному етапі кожен відібраний товар послугу представник аналізуємо в розрізі підприємств. Аналогічно здійснюємо впорядкування за річною вартістю від більшої до меншої і формуємо перелік підприємств, що сумарно річною вартістю покривають дев'яносто відсотків загальної вартості товару послуги представника. Отриманий перелік підприємств в межах кожного товару послуги представника ділимо на однорідні страти за показником вартість реалізації, і в кожній страті випадковим способом обираються підприємства так, щоб їхня сумарна річна вартість реалізованої продукції охоплювала не менш як шістдесят відсотків загальної вартості даного товару послуги представника. За сформованим переліком відібраних підприємств починається робота фахівців головних управлінь статистики в областях щодо залучення респондентів до державного статистичного спостереження і щодо відбору конкретної продукції, за переліком якої буде подаватись цінова інформація. При відборі конкретних товарів послуг для спостереження за змінами цін керуються такими критеріями. Продукція переважає за обсягами реалізації в загальному обсязі реалізації товару послуги представника, характеризується постійними якостями і відображає динаміку цін цього товару послуги представника. Продукція освоєна і її реалізація планується на тривалий період. Реалізація продукції здійснюється постійним покупцям за однаковими умовами продажу. Якщо виробник реалізовує декілька видів продукції, рівноцінної за обсягами реалізації, спостереження проводиться за цінами на ці види продукції. Кількість видів продукції, які відбираються по кожному виробнику, залежить від асортименту, вартості їхньої реалізації і може коливатися для товарів від чотирьох до двадцяти, для послуг від двох до п'ятнадцяти. Конкретна продукція відбирається так, щоб сумарна річна вартість її реалізації складала близько п'ятдесят відсотків від вартості реалізації товару послуги представника на підприємстві. Для харчової промисловості двадцять п'ять — тридцять відсотків. Спостереженням не охоплюється продукція, яка призначена для власних потреб, виготовлена з давальницької сировини або не є характерною для виробника.
Розглянемо приклад. Припустимо, що до вибірки потрапив товар-представник сир твердий і підприємство, що виробляє різні види сиру, що класифікується як сир твердий. Дані щодо річних вартостей по кожному виду сиру даного товару-представника бачимо у таблиці. Обираючи конкретний сир для спостереження, аналізується його питома вага і чи є цей вид сиру характерним для підприємства. Таким чином відбираємо сири виду чотири, п'ять, сім і вісім з найбільшими частками, що задовольняють нашим критеріям відбору. Оскільки збір цін здійснюється як за продукцією, що реалізується в межах України, так і за продукцією, що реалізується за межі України, для кожного відібраного товару послуги маємо визначити напрям збуту з урахуванням його частки річної вартості в розрізі ринків реалізації. Якщо за певним напрямком реалізації частка складає не менше двадцяти п'яти відсотків від загального обсягу реалізації даного товару послуги, то товар залучається до спостереження за цим напрямком реалізації. Продовжимо на прикладі. На попередньому слайді ми визначили, які види сиру увійшли до спостереження. Там ми керувались річною вартістю реалізації кожного виду сиру, і в умовах нашого прикладу дев'яносто дев'ять відсотків сиру виду чотири реалізовувалось в межах країни. Це більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Отже, за цим напрямком реалізації ми будемо вивчати ціни у подальшому. Сир виду п'ять залучається до спостереження за обома напрямками, оскільки по кожному напрямку реалізації частка складає більше двадцяти п'яти відсотків. Із тих же міркувань ціни по сиру виду сім будемо спостерігати тільки при реалізації за межі України. Ціни сиру виду вісім за обома напрямками. Таким чином формуємо перелік респондентів та продукції для спостереження. Тепер припустимо, що настав період збору цінової інформації. Від респондентів інформація надійшла до головних управлінь статистики в регіонах, далі на центральний рівень для формування вихідних показників. Знову, як приклад, розглянемо фрагмент таблиці даних по товарній групі «Сир твердий». Бачимо багато видів продукції по різних підприємствах. По кожному рядку маємо інформацію щодо річної вартості реалізації та за якою ціною було реалізовано сир у звітному та попередньому місяцях, а також за яким напрямком. В таблиці ми кодуємо одиничкою внутрішній ринок, двійкою зовнішній. По кожному виду продукції розраховуємо індивідуальний індекс цін, тобто ціна звітного місяця ділиться на ціну попереднього і множиться на сто. В прикладі по першому рядку це сто десять тисяч розділити на сто тисяч і помножити на сто дорівнює сто десять відсотків.
Далі по кожному рядку індексуємо значення вартостей. Для цього отриманий індивідуальний індекс множимо на вартість і ділимо на сто. В прикладі по першому рядку це тисячу помножити на сто десять, розділити на сто, отримали індексовану вартість тисяча сто. В межах кожної товарної групи по всіх рядках підсумовуємо значення індексованих вартостей, ділимо її на відповідну суму вартостей і множимо на сто. В нашому прикладі агрегований рядок виділено жовтим. Аналогічно розраховуємо індекси за всіма товарними групами та за видами діяльності, які є в державному статистичному спостереженні. Якщо у звітному місяці відсутня ціна конкретного товару, то здійснюється уточнення щодо причини відсутності ціни. Якщо виробництво і реалізацію товару припинено назавжди, то такий товар можемо замінити на аналогічний, що реалізується цим чи іншим виробником, який є у вибірковій сукупності, і продовжити спостереження за змінами цін. Якщо ціни немає у зв'язку з тимчасовою відсутністю реалізації і є підстави вважати, що ціни на підприємстві лишились незмінними, може застосовуватись перенесення цін з попереднього місяця. Якщо ціна товару відсутня через припинення виробництва і заміну товару не вдається зробити, то може застосовуватись компенсація відсутньої ціни, що буде розрахована шляхом множення останньої ціни реалізації на груповий індекс цін звітного періоду або відповідного періоду попереднього року. Крім індексу цін виробників промислової продукції, як вже згадувалось раніше, ми розраховуємо середні ціни виробників промислової продукції за переліком соціально значущих товарів. Цей перелік міститься у методологічних положеннях з організації державного статистичного спостереження за змінами цін виробників промислової продукції. Середні ціни виробників розраховуються за формулою середньої геометричної на основі звітних цін. Тобто, якщо маємо по товарній групі сир твердий дев'ятнадцять видів сиру, то середня ціна розраховується як корінь дев'ятнадцятого ступеню з добутку звітних цін по всіх дев'ятнадцяти рядках. Наостанок хотілося би зазначити, що ключовим і пріоритетним напрямком вдосконалення державного статистичного спостереження є перехід на більш сучасні програми обробки даних. Крім цього, для ефективної інтеграції європейських стандартів в нашу статистичну систему згодом буде запроваджено нове державне спостереження за змінами цін на імпорт.
Методологічні положення з організації державного статистичного спостереження за змінами цін виробників промислової продукції ви можете знайти на нашому офіційному вебсайті ukrstat крапка gov крапка ua у розділі «Методологія та класифікатори», рубрика «Статистична методологія», підрубрика «Ціни». Сподіваюсь, що вам було цікаво. Всім бажаю мирного дня і скорішої перемоги над ворогом. Слава Україні!